Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух. Не потому, что хочется, а потому что надо. Потому что делаем мы вообще в жизни не то, что хочется, а то, что надо. Есть такое слово «надо».
Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Мене не слухайте. Послухайте, що говорить Господь із цієї книги. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, які чините беззаконня. Друзі мої, народ мій український, я прошу тебе. Ти знаєш, проти нас воюють по всім фронтам, де тільки можна. Духовний, фізичний, інформаційний. Ось тут, в цій книзі, є абсолютно всі відповіді на ваші запитання. Розпочніть її читати. І Господь пошле Духа Свого Святого, який відкриє вам таємниці цього Всесвіту. Мир всім вам, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бережіть себе і любіть один одного.